Переходимо на Bybit, купляємо Apeiron. В активи. Так, на споті в нас є 120 доларів. Переходимо в торгівлю. Ринковий ордер. На всі 100% купити APRS. Далі заходимо на головне меню. Launchpool. Так, і вносимо наш Apeiron в стейкінг під 465% річних. Але нам потрібно мати цей Apeiron на аккаунті фінансування. Тому ми переходимо назад в активи, переказ і зі споту перераховуємо на аккаунт фінансування. Переказали. Вертаємося назад в Launchpool. Так, заходимо в стейкінг. У нас тут є пул BTC, пул USDT і пул Apeiron. Так, переказуємо. І мінімальна сума 100 Apeiron. Нам не вистачає буквально 6 Apeiron для внесення в стейкінгу. Тому переходимо на OKX. У мене тут є кілька вільних коштів. Потрібно їх конвертувати в Tron. Так, мережа Tron одна з тих мереж, де найменші комісії на перекази. Зараз швидко ми перекидуємо, конвертуємо з інших монет в Tron і будемо переводити їх на Bybit. Я NEAR тримав для хоткоїна, але прийдеться потім купляти NEAR для хоткоїна. До речі, якщо вам цікаво, як працює хоткоін, поставте вподобайку, коментар. Наступне відео знімлю про хоткоін. Так, бо як бачите, все прекрасно працює, тому криптоплатформи це дуже швидко, зручно. Продовжуємо роботу. Переказ успішний. Торгівля. Є в нас трон. І цей трон ми маємо перевести на Bybit. Переказ. Заходимо на OKX. Шукаємо Шукаємо виведення, виводимо on-chain в мережі TRC20. Тепер потрібно вернутися на ByBit, щоб взяти адрес трону на Bybit. Один трон комісії. Порівняно невелика комісія. Так, вставляємо адрес трону. Тут головне не перепутати мережу та коректно внести адрес, щоб кошти зарахувалися на аккаунт отримувача. Запит надіслано. Буквально за 2 хвилини ми отримуємо переказ. На споті, як бачимо, 12,60. Продаємо цей трон, обмінюємо на USDT. Тепер за ці USDT купляємо Apeiron. Купили Apeiron. І що? Переводимо наш Apeiron на аккаунт фінансування. Зі споту на аккаунт фінансування. Тих 8 Apeironів. Перевели. Так, заходимо на Launchpool. Шукаємо наш стейкінг в Apeiron. Мінімум 100, максимум 3000. У нас є 103. Тиснемо підтвердити. 103 Apeiron в стейкінгу. Переглянути ордер. Все, ми в стейкінгу. Пройде стейкінг, розповім про результати даної процедури.